На цьому фото вагнерівці позують біля бронемашини у Малі 23 липня. А вже за 5 днів з'явилося це фото. Той самий автомобіль, але позують вже кочівники туареги. Саме вони посеред Африки розгромили озброєну до зубів військову колону ПВК «Вагнер». Не менше 80 вагнерівців вбитими, а живі потрапили у полон. Тут їх відразу змусили на камеру відмовитись і від Вагнера, і від Росії. Серед російських найманців був Антон Єлізаров із позивним «Лотос». Він керував російським штурмом українського Соледару. Телеграм-канали повідомили про його смерть в Африці. Також загинув найманець з позивним «Білий». Він був автором одного із пропагандистських Z-телеграм-каналів на понад півмільйона підписників. ПВК «Вагнер» провалило операцію, зіткнувшись із кочівним корінним народом Північної Африки – туарегами. Проти екіпірованого сучасною зброєю, технікою та обладнанням виступило плем'я в халатах, тапках. Однак вони мали зброю – автомати. Назва племені – туарег означає «покинуті Богом», а ще їх називають синіми людьми пустелі через колір їх вбрання. Плем'я веде кочовий спосіб життя, не визнає державних кордонів, тож їх можна зустріти в Нігерії, Малі, Алжирі, Лівії та Буркіна-Фасо. Їхнє майно майже завжди – це лише верблюд та намет. Займаються скотарством та розводять кіз, та навіть зебр. А серед улюблених розваг – музика та танці із мечами. Туареги вірять, їх народ походить від міфічної праматері, цариці Сахари, Тін Хінан. А тому вони єдині мусульмани світу, які порушують ісламську традицію. Там чоловіки покривають своє обличчя нікабом, а не жінки. Юнак у зрілості отримує від батька дві речі – клинок та хустку на голову. Ним потрібно прикривати обличчя постійно, навіть під час їжі чи сну. У їх племені матріархат. Ім'ям жінки називають помешкання подружжя, а у випадку розлучення чоловік просто покидає житло, залишаючи його дружині та дітям. До речі, ініціаторами розлучення можуть бути тільки жінки. Проте готують не чоловіки, а жінки. Так готують пасту із фініків, козиного сиру та кукурудзяного борошна для каравану. Туареги – єдиний народ, який орієнтується поміж пустельних дюн, а тому вони й нині займаються перевезенням солі.
З 11 століття туарегів намагаються підкорити. Тоді це зробили араби, а у 20 столітті французи. Проте кочівники завжди виходили з-під контролю завойовників. Цей войовничий народ прославився своєю жорстокістю до ворога та, попри відсутність сучасного озброєння, вселяє страх у потенційних завойовників. А у 2012 році національний рух племені оголосив про створення невизнаної держави у Західній Африці. Її назвали Азавад.